Три нікому не потрібних факти про еміграцію. Не всі, хто виїхали, мучаються в новій країні і не можуть адаптуватись, а навіть навпаки. Великий відсоток емігрантів кайфують від свого нового життя, легко вивчають мову і загалом адаптовуються в новому середовищі. Треба пам'ятати, що всі ми різні, маємо різні погляди на життя і різного хочемо від цього життя. Не всі, хто виїхали, хочуть повернутися на батьківщину. Кожен обирає для себе, що для нього краще. Якщо в тебе на батьківщині все було не ок, то еміграція для тебе може бути єдиним виходом на світле і щасливе майбутнє. Є велика частина людей, яка навіть після десяти-п'ятнадцяти років еміграції повертається на батьківщину і так само продовжує своє щасливе життя вже вдома. Не всі, хто виїхали, розчарувалися в житті за кордоном, а навіть навпаки. Тому фраза «де родився, там і пригодився» не завжди працює в реальному житті. Ти можеш пригодитись там, де ти будеш почуватися щасливим, спокійним і на своєму місці. І часом буває так, що це стається саме за кордоном. Тому ламай стереотипи, не ведися на фрази, які ти чув з самого дитинства, і роби так, як буде добре тобі.